Маленьке село Новожеланне, що знаходиться у Покровському районі, регулярно потрапляє під нищівні обстріли окупантів. Днями внаслідок обстрілу серйозні поранення отримав сорокатрирічний місцевий житель. Чоловік перебував на вулиці біля свого будинку, коли поруч розірвалися ворожі снаряди. На порятунок місцевому негайно вирушили поліцейські та рятувальники Д С Н С.
Что у нас? Спина? Рваная, рваная, ты имеешь в виду у него этот самый пневмоторакс? А я еще надо окклюзивка.
Еще?
Да.
Не, нормально, нормально.
Поліцейські надали постраждалому першу медичну допомогу та евакуювали до безпечного місця, де передали працівникам Д С Н С. Пораненого доправили у лікарню.
Аккуратно, аккуратно.
Его на бочок.
На бочок, на бочок, да, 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 да. Оп, оп, оп. Все, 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 терпи, терпи.
Ничего, потерпи, нормально, сейчас отвезем тебя.
Сейчас, сейчас завезем. Ой. Сейчас, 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 сейчас.
Тихо, ноги, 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 ноги.
Сейчас я помогу. Давай, давай. Раз. Давай, давай, давай. А ну, потащи, тащи, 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 тащи. Опа, все, все.
Где у тебя еще болит, Андрей?
А то збоку і ноги болять.
Ноги, дивись, тобі по ногам прилетіло трошки. Кров зупинили, але тільки не засинай. Чуєш? Не засинай. Не засинаєш.
Наразі життю чоловіка нічого не загрожує, він перебуває під наглядом лікарів.